Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок, і це час для історії. Сьогодні, друзі, ми зібрали для вас нову підбірку історичних досліджень, які актуальні у 2025 році. І від вас просимо тільки одне. Вмощуйтесь біля екранів своїх моніторів, зганяйте на кухню за чаєм та смаколиком. Звичайно, не забудьте поставити вподобайку, написати коментарчик і насолоджуватись новими історичними знаннями. З вами Слов'янський спадок, і ми починаємо. Команда міжнародних дослідників з Данії, Японії та Тайваню зробили значний прорив у галузі палеоантропології, виявивши плейстоценову щелепу з Тайваню, що належить самцю денисівської людини. Це дослідження розкриває нові аспекти поширення та анатомії денисівських людей, тобто вимерлої групи гомінідів. Важливий прогрес у дослідженнях еволюції людини був досягнутий після того, як міжнародна команда дослідників ідентифікувала доісторичну людську нижню щелепу, знайдену біля узбережжя Тайваню, відому як Пенху-1, як таку, що належить самцю денисівської людини. Тож такі ці денисівці – це гілка вимерлих архаїчних людей, яка відділилася від неандертальців і проживала на території Сибіру та Тибету. Нижню щелепу Пенху-1 було вилучено з морського дна в протоці Пенху, районі, який був частиною материкової Азії в період найнижчого рівня океану, тобто в епоху плейстоцену. І її вік оцінюється від 10 до 90 тисяч років тому. Це одне датування, інше датування трішки зістарює цю знахідку і відносить її в хронологічні рамки від 130 до 190 тисяч років тому. Хоча вона морфологічно відмінна та архаїчна, її місце у цьому еволюційному дереві досі не визначене, оскільки попередні спроби вилучити ДНК були невдалими. Ідентифікація Пенху-1 як денисівської людини підтверджує висновки сучасної генетики людини про те, що ці стародавні гомініди були широко поширені по всій Східній Азії та адаптувалися до різноманітних середовищ від холодної півночі до тепліших вологих регіонів, таких як плейстоценовий Тайвань. Каже доктор Такумі Цутуя, доцент дослідницького центру інтегративної еволюційної науки вищої аспірантури та співавтор і керівник проекту «Форест» Японського агентства з науки та технологій. Це відкриття має вирішальне значення, оскільки воно подає прямі молекулярні докази існування денисівських людей далекого від початку виявлених місць у Сибіру та Тибеті. Про це стверджує доктор Рікай Сафафудзі, викладач факультету соціальних і культурних досліджень університету Кюсю та співавтор статті. Доктор Цутуя та доктор Савафудзі проводили палеопротеомічне дослідження нижньої щелепи Пенху-1, працюючи в інституті Глобус Копенгагенського університету. Крім того, виявлення білка амелогеніну, який кодується в Y-хромосомі шляхом нерівнівного травлення зубної емалі краплинкою кислоти, довів, що ця щелепа належить чоловічій особі. Завдяки навпрочуд високому відновленню білка ми впевнено віднесли зразок до чоловічої особи менш ніж за 24 години з моменту його надходження до лабораторії. Таке побачиш не щодня, каже Енріко Капеліні, професор Інституту Глобус Копенгагенського університету, співавтор статті та керівник проекту Європейської дослідницької ради. Ідентифікація Пенху-1 надає прямі палеонтологічні докази, що підтверджують широке поширення денисівських людей у різних середовищах Східної Азії, від холодної півночі до тепліших вологих умов субтропічного Тайваню в період плейстоцену. Дослідження, як стверджується у статті, висвітлює також відмінні фізичні риси, спільні для скам'янілостей, таких як Пенху-1, знайдених на Тайвані, та інших скам'янілостей, які були знайдені в Тибеті. Включаючи міцні щелепні кістки та великі зуби, які різко контрастують з їхньою спорідненою групою, тобто з неандертальцями. Ці висновки свідчать, що денисівські люди розвинули унікальні фізичні характеристики після відділення від своєї гілки неандертальських родичів приблизно десь 400 тисяч років тому. Що ми знаємо про свиней, окрім того, що нам розповів герой фільму Гая Річі «Снетч»?
Я чув, що найкращий спосіб – це згодувати тіло свиням.
Звичайно, свині відомі здавна, але інколи їх навіть співвідносять по інтелекту із собаками. Дехто навіть каже, що вони розумніші. Нове дослідження, яке було проведено Дартмутським університетом, надає докази того, що свиней вперше одомашнили, увага, в південному Китаї приблизно 8 тисяч років тому. Китай здавна вважається одним із центрів одомашнення диких тварин. Також Китай на рівні з Месопотамією, Єгиптом та цивілізаціями в долині річки Інд є одним із центрів зародження землеробства. Також ми забули згадати і центри в Мезоамериці та в Південній Америці. Так ось, це дослідження є першим, яке виявило, що свині їли приготовлену людиною їжу і відходи. Одомашнення деяких тварин, зокрема свиней, часто пов'язують з періодом неоліту, тобто періодом переходу від привласнюючих типів господарства до відтворювальних. І це приблизно в хронологічному діапазоні 10 тисяч років тому. Так ось, ці дикі кабани, які проживали поряд з людиною, були агресивними і великими і намагались триматись подалі від людей. Але, хоча більшість диких кабанів від природи агресивні, деякі з них більш дружелюбні та менше бояться людей. І саме вони можуть жити поруч із людьми. Проживання з людьми дало їм легкий доступ до їжі, тому їм більше не потрібно було підтримувати свою міцну статуру. З часом їхні тіла ставали меншими, а їхній мозок також став меншим, приблизно на третину. Про це стверджує провідний автор та доцент кафедри антропології в університеті Дартмуті Цядзін Ван. Якщо раніше для вивчення одомашнення свиней та інших тварин вчені покладалися на вивчення розмірів та форм скелетних структур, які вони відкопували, щоб визначити морфологічні зміни з часом. Але цей метод може бути проблематичним, оскільки зменшення розміру тіла, ймовірно, відбулося пізніше в процесі одомашнення. Спочатку, ймовірно, відбулися зміни в поведінці, такі як зменшення агресивності та більша толерантність до людей. Тож для дослідження науковці використали інший метод. Увага! Вони задокументували, чим харчувалися свині впродовж свого життя, використовуючи корінні зуби 32 особин. За допомогою мікроскопічного аналізу скам'янілостей свинячих зубів Вони дослідили мінеральний наліт, іншими словами, зубний наліт, з двох найдавніших місць, де люди жили щонайменше з 8 тисяч років тому. Це у Цзінтоушані та Куахуцао. Це нижня течія річки Янцзи на півдні Китаю. Ділянки ці були заболоченими, а як ми знаємо, заболочені ділянки дуже добре допомагають зберегти органічні рештки. Так ось, аналіз виявив загалом 240 крохмальних гранул. Він показав, що свині їли варену їжу, рис і ямс, тобто їжу, яку готувала людина. Свині самі приготувати не можуть, на жаль. А також неідентифіковану бульбу, жолоді та дикорослі трави. Це рослини, які були присутні в навколишньому середовищі в той час і були знайдені в людських поселеннях. Наше дослідження показує, що деякі дикі кабани зробили перший крок до одомашнення, поїдаючи людські відходи. Також це дослідження проливає світло на зв'язок між одомашненням та передачею паразитних захворювань у ранніх громадах осілих людей. Нове глобальне дослідження показує, що люди в суспільствах, які характеризуються корупцією, нерівністю, бідністю та насильством, більш схильні до розвитку так званих темних рис особистості, таких як егоїзм, злопам'ятність та злість. Нове комплексне дослідження, яке охопило дані майже 2 мільйонів осіб з 183 країн та 50 штатів США, вказує на важливу відповідь, чому виникають ось такі прояви темних рис людини. У дослідженні, яке опубліковано у журналі Національної академії наук, розглядається як несприятливі соціальні умови, такі як рівень корупції високий, нерівність, бідність і насильство, пов'язані з тим, що вони називають темним фактором особистості. Це суть несприятливих темних рис особистості, таких як нарцисизм, психопатія та садизм. Поєднавши анкети особистості з об'єктивними даними про соціальні умови у країнах, і зокрема у Сполучених Штатах Америки, оцінені приблизно 20 років тому, дослідники виявили чіткий, хоча і помірний зв'язок. Чим більше несприятливих умов у суспільстві, тим вищий рівень темного фактору особистості серед його громадян. Це стосується як глобального масштабу, так і Сполучених Штатів Америки. У суспільствах, де правила порушуються без наслідків, а умови життя багатьох громадян погані, люди усвідомлюють і засвоюють, що насправді слід думати в першу чергу про себе. Каже Інго Зетлер, професор СОДАС та кафедри психології. Він є одним із дослідників Копенгагенського університету, які стоять за даним дослідженням. Дослідження показують, що такі країни, як Індонезія, Мексика або штати США, як Луїзіана та Невада, вони мають більший рівень темного фактору, ніж такі країни, як Данія, Нова Зеландія або такі штати США, як Юта або Вермонт, які мають кращі соціальні умови з точки зору нижчого рівня корупції, нерівності, бідності та насильства. Наші результати підтверджують, що особистість – це не лише те, з чим ми народжуємося, але й те, що формується суспільством, у якому ми виросли та живемо. Це означає, що реформи, які зменшують корупцію та нерівність, не лише створюють кращі умови життя вже зараз, але й можуть сприяти пом'якшенню негативного рівня особистості серед громадян у майбутньому, стверджує Інго Зетлер. Ще одне нове дослідження переносить нас з території Західної Європи, Китаю, аж на територію нашого найближчого західного сусіда – Польщі. Так ось, протягом двох століть вчені сперечаються про коріння династії П'ястів. Це перший задокументований підтверджений королівський дім в Польщі, який правив з 10 по 14 століття. І дискусія точиться довкола того, ким же були ці правителі. Були вони місцевими слов'янськими вельможами, пришлими моравами, які також є слов'янським племенем, чи все ж таки це скандинави-вікінги. Так ось, поєднуючи з 2023 року серію генетичних та екологічних досліджень, проведених під керівництвом молекулярного біолога Марека Фіглеровича з Познанського політехнічного університету, і вони надали низку доказів про те, ким же були ці загадкові п'ясти. Польові команди вже відкрили понад десяток крипт часів п'ястів. Найбільша окрема знахідка була зроблена у Плоцькому кафедральному соборі, що зараз знаходиться в центральній Польщі. Ексгумовані кістки датуються періодом між 1100 та 1495 роками, що відповідає писемним згадкам. І ось генетичний аналіз показав, що кілька осіб були близькими навіть родичами. На одній із конференцій у травні 2025 року Фіглерович стверджує, що немає сумнівів, що ми маємо справу зі справжніми п'ястами. Хоча слід також зауважити, що ми не знаємо, хто насправді похований у тих криптах. Чи були це справді представники п'ястів, можливо, туди поховали когось іншого. Познанська група виділила придатну для читання ДНК від 33 осіб, це 30 чоловіків та 3 жінок. Майже всі чоловічі скелети несуть одну рідкісну групу генетичних варіацій Y-хромосоми. Ця група сьогодні зустрічається переважно у Британії, і найближчий відомий збіг належить пікту, який похований у східній Шотландії в 5 або 6 столітті. От тобі і слов'янські правителі. Ці результати означають, що батьківська лінія династії походить з околиць Північної Атлантики, а не із сусідніх з Польщею регіонів. А ось коли прибули предки цих таємничих п'ястів, от дата цього прибуття все ж залишається відкритою. Клан-засновник, як стверджується в статті, міг мігрувати за 2 століття до першого відомого п'яста, тобто до Мешка І, який помер у 992 році, або, можливо, лише на покоління раніше, через якийсь там династичний шлюб. У будь-якому разі, нові дані спростовують уявлення про нерозривний місцевий чоловічий родовід. Окреме дослідження кладовищ по всій Польщі, яке опубліковано у журналі Scientific Reports показало, що люди, які жили 2000 років тому, вже мали генетичний склад, який спостерігається у ранніх підданих п'ястів. Про що це говорить, друзі? Це говорить, що цей інший проект, який досліджує ці кладовища, секвенував поховання до п'ястів і дійшов такого ж висновку. Місцеві поляки були частиною ширшого континентального генофонду, який розповсюджувався від Данії аж до Франції, дорогі друзі. Коротше кажучи, навіть якщо п'ясти були екзотичними правителями, тобто не вийшли із місцевого населення, вони тим не менш управляли громадою, яка вже давно проживала на цих землях. Узяті разом докази, друзі, малюють дуже неоднозначну картину. П'ясти, ймовірно, не були слов'янами в етнічному розумінні, такому суворому батьківському, але в період свого правління вони слов'янізувалися у середовищі суспільства, яким управляли. Оскільки генетики проводять більше секвенування ДНК, зокрема, вони відкрили останки князів у криптах краківського замку Вавель, то ми можемо очікувати на нові якісь дослідження і на нові наукові сенсації. Друзі, обов'язково перейдіть за посиланням у першому коментарі і прочитайте статті самостійно, зробивши свій аналіз і свій власний висновок. Також не забудьте поставити лайк, коментар і поділитися цим відео зі своїми друзями. Звичайно, не забувайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається у наших серцях. З вами був Слов'янський спадок. До нових зустрічей!